Друзі, вітаю! Дивіться сьогодні, яка у нас краса у кадрі. Знову ж таки, <laughs> легендарна Затеха 0640, 640. Дві версії в Blackwash і просто в сатині. Трошки відрізняються коробки. Ось це версія сатин, а це версія вже Factory Special Series. Наскільки я розумію, це було зроблено, <clears throat> оця Blackwash версія для американського ринку. Класні ножики. Блін, ну, я чесно, от колись, напевно, знову вийду з кадру, але я мушу це показати. <laughs> Я намагаюся просто, роблячи огляди ножів, трошки робити, заходити ширше. Ось перша затеха оригінальна, яку я собі колись придбав. От, і довгий час я, ну, на довгий час я завис, просто я не розумів, для чого мені купувати ще якісь ножі.